Далі поговоримо про наслідки сьогоднішньої нічної атаки окупантів. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Юрій, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, що вирізняло саме цю атаку, яка була сьогодні вночі серед інших?
Ну, ми щодня звикли бачити атаки ворожих безпілотників, атаки керованими авіабомбами з різних напрямків. Ворог не припиняє. Єдине, що було дійсно, коли ото один день перемир'я, так званий, коли Росія, власне, по повітрю атакувала менше, але наземних атак, зрештою, суттєво не зменшилось, то, беручи сьогоднішню атаку, це комбінований удар різними засобами повітряного нападу з різних напрямків. Ми сьогодні бачили крилаті ракети, балістичні ракети, авіаційні керовані ракети повітряного, наземного та морського базування. Ну, зрештою, вже, мабуть, зведення наше опубліковане, мабуть, вже в марафоні озвучили, тому я не буду повторюватися, що скажу, що збито 7 балістичних ракет із 11, збито загалом усіх 37 крилатих ракет, також 4 керовані авіаційні ракети і 64 ударних БПЛА. Власне, це те, що сьогодні вдалося збити протиповітряній обороні, це доволі таки непоганий результат. Звичайно, що є жахливі наслідки внаслідок російської атаки. Ми бачимо ті кадри, які вже, мабуть, публікували по всьому світу, що яким чином Росія прагне до бодай якогось миру. Бити балістикою по містах-мільйонниках, ну це вже не те, що злочин, тероризм, про це вже дуже-дуже багато говорять. Ну, важко собі ж уявити, якби, власне, що було б, якби, власне, ті балістичні ракети, які сьогодні запустили передусім по столиці України, досягли цілей. Ми бачимо результат 7 балістичних збитих, бачимо потужний результат також по інших засобах повітряного нападу. І, власне, варто відзначити, і командувач повітряних сил відзначає роботу сьогодні також і нашої тактичної авіації. Це, зокрема, пілоти F-16, пілоти «Міраж» непогані дали сьогодні результати, кілька десятків повітряних цілей збито саме нашими українськими льотчиками.
Пане Ігнат, про авіацію нашу хотіла б розпитати. Якщо це не секретна інформація, то насправді яку роль вона сьогодні зіграла у цьому повітряному бою, як багато цілей вдалося збити саме F-16 та «Міражами»?
Ну, бачите, я вже відповів частково на це питання. Я думаю, що не варто нам зосереджуватись на конкретних цифрах. Це кілька десятків повітряних цілей, є збиті крилаті ракети, є збиті шахеди. Я думаю, що цієї інформації достатньо. Ми хочемо вчергове відзначити в повітряних силах, що ефективність західних літаків доволі є високою на сьогоднішній день. Звісно, що збивати як міражі, так і F-16, ну і зрештою і ще старий парк радянських літаків можуть цілі лише які летять по аеродинамічній траєкторії, це тобто це крилаті ракети, безпілотники. По балістиці, на жаль, авіація не може працювати, тому по балістиці працює у нас система Петріот, все це знають. Власне, сьогодні ефективність західних літаків доволі, доволі висока.
Юрію, а ще одне питання. Скажіть, будь ласка, я сьогодні особисто прокинувся вночі від того, що почув, як збивають шахеди. Це було звичним, а потім я почитав повідомлення від повітряних сил, що летять калібри, летять інші ракети, і це було не те, що я звик проживати за 3 роки повномасштабного вторгнення, оскільки ракети, як правило, прилітали під ранок, коли починало світати, а сьогодні це сталося о першій ночі. Я кажу про крилаті, тому що балістика літає незалежно, ну, раніше літала незалежно від пори доби. Чи можна пояснити те, що росіяни сьогодні вирішили саме отак бити? І серед експертів була популярна якби пояснення того, чого вони б'ють під ранок, що у них були якісь проблеми в цих ракетах з системами наведення, точніше не проблеми, а особливості, які не дозволяли їм ефективно вражати цілі вночі. Чи свідчить те, що вони сьогодні вдарили о першій ночі, що ці проблеми повністю або частково вирішені, і чи дійсно такі проблеми були?
Знаєте, у нас дуже багато експертних думок, дуже багато в мережі, в телеграмах, зокрема, інформації експертів. Давайте все-таки не будемо вдаватись в припущення, це все буде досліджуватись, безумовно, фахівцями. Я думаю, що Росія планує свої удари не вперше вночі. Ми такі варіанти вже бачили. Так, типово після шахедної атаки завдати ракетами ранок, коли є видимість, коли можуть бути якісь результати навіть об'єктивного контролю, які їм потрібні. Ну, власне, і ми знаємо, що в ракетах таких як Х-101 калібр є різні системи наведення, тому противник використовує їх максимально для досягнення своєї цілі. Сьогодні ж, да, був такий удар комбінований. Ми такі удари бачили, згадайте, 22-й, 23-й рік, атаки по наших об'єктах критичної інфраструктури. Тоді фактично ми мали на місяць 2, 3, а то й 4 таких масованих удари різними типами ракет, ну і, зокрема, шахедів. Так, тоді у нас було більше засобів ППО ще радянського зразка, ті ж самі Буки, С-300, ППО сухопутних військ. Зараз вже більше західних систем, ну і відповідно нам треба ще більше, як засобів від балістики, про що постійно говорить глава держави, президент України, майже в кожному його зверненні йде мова про протиповітряну оборону, про можливість поставок Україні від партнерів, про можливість закупівлі їх і так далі, і так далі. Тому що хочу нагадати, що система «Петріот» по балістиці працює лише кілька десятків кілометрів. Можливість збити балістичну ракету кілька десятків кілометрів у радіусі. Тому можна собі уявити, скільки нам потрібно цих батарей «Петріот» для того, щоб наші потреби у захисті міст були, влаштували нас. Тому не лише «Петріотом» єдиним, ППО у нас ешелоноване, зрозуміло, що в кожного ешелону своя ціль, своя мета, і, відповідно, треба розширяти його, включаючи також сьогодні вже популярні дрони-перехоплювачі FPV, які теж можуть працювати по ворожих безпілотниках. Ну і додам ще, сьогодні ж основний акцент атаки була все-таки столиця України, і сьогодні ті результати, які є, ну, мабуть, точно вберегли сьогодні багато життів українців.
Пане Ігнат, дякуємо вам за те, що долучилися, за оперативну інформацію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.